Напередодні весілля Віктора в хаті було душно. Топилася піч, багато готували. Троє жінок на кухні куховарили різні страви і пекли пироги. Холодні закуски мати виносила в сіни і ставила у велику шафу з дверцятами, а щось відправляли в льох. Наречена Наталя не показувалася на очі нареченому, там теж йшли готування. Приміряли в черговий раз сукню, на фату майбутня теща нашивала капронові квіти у формі вінця. Віктор був ніби як не при справах. Він без діла ходив по хаті, не знаходячи собі заняття, вже починаючи хвилюватися. «Іди-но ще дров принеси», – сказала мати. Віктор накинув куртку і вийшов в темні сіни. Не встиг він зачинити двері на кухню, як побачив в отворі вхідних дверей жіночу фігуру. «Хто це до нас?» – весело промовив гостю Віктор. «Так це ж я, Вікторе. Що це ти мене вже не впізнаєш?» – прошепотіла ласкаво Галина, його колишня подруга. Вона близько підійшла до хлопця і всім тілом притулилась до нього. «Ти?» – ошелешено сказав Віктор. «З чого б це раптом?» «Так ось їхати збираюся, попрощатися з тобою прийшла по старій пам'яті. Може, вже не побачимося?» Галина обвила шию Віктора руками і впилася поцілунком йому в губи. Віктор відсторонив дівчину, але та продовжувала чіплятися до нього. «Невже все забув? Адже недавно все було, невже вже не пам'ятаєш?» – схвильовано говорила вона. «Ти з розуму зійшла? До чого це тепер все? Завтра я одружуся. У нас з тобою давно все скінчено, і ти це знаєш». Тут в сіни вийшла мати Віктора. Вона, побачивши на шиї у сина Галину, ахнула. «Доброго дня, тітко Ніно», – ввічливо промовила Галина, відсторонюючись від Віктора. «І до побачення», – грубо відповіла їй жінка. «Нічого тобі тут робити тепер, Галя. Не доводь до гріха». Галя вибігла з сіней, грюкнувши дверима. Мати обернулася до сина. «Ось вже кішка», – виправдовуючись, почав Віктор. «Сама пристала, прощатися, бач, прийшла. Поганий той чоловік, який чужу кішку не може з колін скинути. Ти тепер, синку, вважай, одружений чоловік. Дивись, дізнаюся, що гуляти почав своїми руками». Жінка потрясла перед обличчям сина сухенький кулачок і раптом заридала.
Що ти, мамо? Розгубився Віктор, притискаючи до грудей матір. Жінка впоралася з сльозами і, витираючи очі кінчиком хустки, відповіла: Не з чуток знаю, як це, коли чоловік зраджує. Не смій, чуєш? І добре ще, що це я вас побачила, а не ще хто чужий. Розмов би було по селу. Можеш собі уявити? Весілля могла б вона зірвати, зараза така. Так їде вона, мамо. От і добре, а якби не поїхала? Ти вже тепер тримайся, в тебе нове життя, і ламати дров не варто даремно. Ось шкідлива дівка, вчасно ти її тоді розглянув. Бережи свою сім'ю, синку, нікому не дозволяй заважати вашому щастю. Мати розвернулася і, прийнявши спокійний вираз обличчя, пішла знову в хату. А Вітька ковзнув в сутінковий двір, зачинив хвіртку за наглою гостею і пішов за дровами. Йому нестерпно захотілося зараз притиснутися до своєї Наталки. Слова матері про те, що ось зараз через таку витівку Галини могло б зірватися його весілля, стала йому нестерпна. Він склав дрова до печі і знову вийшов у двір. У злегка протопленій лазні стояли приготовлені до завтрашнього торжества сусідські стільці, килимки, скатертини. На підлозі в холодній воді красувався великий букет з троянд, хризантем і лілій, куплених в місті для нареченої. Віктор прихопив з букету найбільшу троянду і, заховавши її за пазуху, пішов додому Наталії. Пройшовши непомітно, він заглянув у вікно кімнати. Наталка, стоячи перед дзеркалом у вікна, накручувала бігуді на ще вологі локони. Сорочка обтягувала її стрункі форми. Дівчина щось наспівувала. Віктор замилувався. Потім потихеньку постукав по склу. Наталя, побачивши нареченого, зраділа і здивувалася. Було домовлено, що сьогодні не побачаться. Вона відчинила вікно і припала до його губ. Віктор стояв і простягнув їй троянду. Сушись давай, наречена. Ще мокра вся, дивись, щоб не простигла. До завтра, люблю. Він сам прикрив вікно. Фіранки закрий, жестами показав наречений Віктор. А то видно все. Нічого тут тебе всім розглядати. Він повернувся і пішов додому. А Наталя сіла на диван і, забувши про зачіску, довго вдихала аромат троянди, яка була їй зараз дорожче величезного букету.